Розглянемо порядок укладання договору про ведення неемісійних цінних паперів та відкриття особі, яка має намір видати аграрну ноту, рахунку в цінних паперах. Заходимо до кабінету реєстру аграрних нот, натискаємо кнопку «Замовити послугу» і з доступних послуг обираємо укладання договору про ведення неемісійного паперу до системи депозитарного обліку та відкриття рахунку в цінних паперах. Підтягнулася інформація про учасника аграрної ноти. Натискаємо кнопку «Продовжити». Нам потрібно внести поточний рахунок боржника, контактний номер телефону і натиснути кнопку «Продовжити». Далі зазначаємо інформацію щодо оподаткування боржника, вносимо дані про розпорядника, якщо він наявний, номер документу, що підтверджує повноваження розпорядника, термін дії повноважень розпорядника рахунку, ім'я, прізвище, по батькові, реєстраційний номер і натискаємо кнопку «Продовжити». При необхідності вносимо інформацію про керуючого рахунком. Далі вносимо реквізити заяви про приєднання до умов договору про ведення неемісійного цінного паперу. Умови договору розміщені на сайті Центрального депозитарію. Далі вводимо назву документу, що підтверджує повноваження особи, яка підписує заяву, і приєднуємо цей документ. Також приєднуємо статут та інші документи згідно списку, який наведений нижче. І натискаємо кнопку «Сформувати документ».
В результаті автоматично сформувалася заява приєднання до умов договору, яку потрібно підписати і надіслати до Центрального депозитарію. На підставі цієї заяви і тих документів, які додаються, Центральний депозитарій укладає договір з боржником на обслуговування неемісійного цінного паперу і відкриває рахунок в цінних паперах.